Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як легалізуватися в Німеччині, про дозвіл на проживання, громадянство та багато іншого. Тому залишайтеся з нами, ставте лайки, а також підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний YouTube. Дякую! Чи можна переїхати в Німеччину і що мені потрібно для того, щоб легально там перебувати? Усі особи, які вперше приїжджають в Німеччину з України у зв'язку з війною, можуть в'їхати і перебувати на території Німеччини протягом дев'яноста днів. Також вам не потрібна віза для того, щоб заїхати в Німеччину. Протягом того часу, коли ви проживаєте в Німеччині, ви маєте подати заявку на отримання дозволу перебування. Чи маю я право працювати без візи і дозволу на перебування? Ні, ви не можете працювати без цього дозволу, тому що він дає право здійснювати трудову діяльність. Ви можете працювати лише тоді, якщо після подання заяви ви отримуєте тимчасовий дозвіл на перебування в Німеччині, в якому зазначено трудова діяльність дозволена. Тож, де можна подати цю заявку? Цю заявку можна подати онлайн. Для цього введіть своє місце знаходження та поштовий індекс на ось цьому сайті. Дізнайтеся про можливості реєстрації у місті, де ви знаходитесь. Ви можете також знайти на сайтах поради щодо заяв, і я залишу це посиланнячко в описі під відео. Чи можу я отримати соціальну допомогу, якщо є дозвіл на перебування? Так, згідно з параграфом двадцять чотири ви маєте на це право. Але допомога виплачується людям, які є працездатними. Але соціальну допомогу також можуть виплачувати людям, які не працюють, наприклад, якщо вони досягли пенсійного віку або є непрацездатними. Але ми радимо уточняти ці деталі в центрі зайнятості, який за вас відповідає. Як довго я можу знаходитись за цим дозволом в Німеччині? Цей дозвіл наразі надається до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, але за нинішніх умов вони можуть продовжити його ще на один рік. А як я можу отримати громадянство Німеччини? Згідно з новим законом, будь-який іноземець, який легально перебував в Німеччині протягом п'яти років, має право на оформлення громадянства. Там є багато своїх нюансів, але якщо потрібне окреме відео про це, то напишіть, будь ласка, у коментарях, і ми вам знімемо. Я думаю, на сьогодні досить. Якщо вас цікавлять відео про життя та роботу в Німеччині, напишіть, будь ласка, у коментарях свої питання, і ми знімемо для вас другу частину. Тому я вам дякую за увагу. Будемо раді, якщо ви поставите свою вподобайку під відео і підпишетесь на наш канал. Усім па-па!